Масований обстріл Одеси. Розкажемо подробиці чергової російської атаки. Зниження захворюваності.
Подолання туберкульозу – це спільна відповідальність.
Як на Миколаївщині продовжують боротися із туберкульозом. Безпечний переїзд біля Народного саду.
Стараємось максимально працювати і не обмежувати рух транспорту.
Як Миколаївелектротранс ремонтує трамвайні колії. Сьогодні п'ятниця, 21 березня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников і одразу до головних тем. Учора російські війська здійснили 9 атак FPV-дронами по Куцурубській громаді на Миколаївщині. Про це повідомили в ОВА. Також зранку окупанти двічі обстріляли територію громади з артилерії. За попередніми даними, постраждалих немає. Увечері 20 березня російська армія завдала масованого удару дронами по Одесі. Внаслідок атаки постраждали троє підлітків. У місті спалахнули масштабні пожежі. Пошкоджена багатоповерхівка, торговий центр і магазини. Як повідомили в ДСНС, для ліквідації наслідків залучили понад 70 рятувальників та 22 одиниці техніки. Вогонь охопив три локації. Також через атаку в Одесі сталися аварійні відключення електроенергії, зокрема у Приморському, Пересипському та Київському районах, написав очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. Зранку комунальні служби розпочали роботи з ліквідації наслідків обстрілу, повідомили у міськраді. У Миколаєві судитимуть чоловіка за примушування людей просити милостиню на вулицях. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, чоловік обманом змусив жебракувати 63-річну переселенку із Запоріжжя та 50-річного жителя Миколаєва, які мають інвалідність другої групи. Зловмисник пообіцяв потерпілим добре оплачувану роботу та житло. Однак обманом змусив їх жебракувати. Усю отриману милостиню обвинувачений забирав собі. Окрім того, він привласнював пенсію потерпілих. Фігуранту загрожує від 5 до 12 років в'язниці. Рятувальники Миколаївщини ліквідували три пожежі, дві з яких сталися у багатоповерхівках Миколаєва. За інформацією ДСНС, перша пожежа виникла вдень у квартирі чотириповерхового будинку. Вогнеборці евакуювали мешканця, а власник оселі встиг вибратися самостійно. Друга пожежа трапилася вночі у дев'ятиповерхівці. У квартирі були пенсіонер і його син. Той евакуював батька і загасив займання вогнегасником. Причиною пожежі стало електропростирадло. Третя пожежа сталася сьогодні вранці у селі Кобзарці. В будинку, який охопила пожежа, рятувальники виявили тіло загиблої власниці 1940 року народження.
24 березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. За даними Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб, у 2024 році рівень захворюваності у регіоні дещо знизився порівняно з минулим роком. Однак нові випадки, зокрема серед дітей, продовжують реєструвати. Яка ситуація в регіоні, розкаже Олександра Долматович.
Туберкульоз залишається серйозною загрозою для здоров'я, адже передається повітряно-крапельним шляхом і може мати тяжкі наслідки. Водночас рівень захворюваності на Миколаївщині у 2024 році знизився на 17% порівняно з минулим роком. Про це під час брифінгу повідомив директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко.
За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна займала четверте місце по захворюваності на туберкульоз у 2023 році, я підкреслюю, серед всіх стран Європи. У 2024 році у нас захворюваність в Миколаївській області було знижено на 17% по відношенню до 2023 року. Хоча, знову ж таки, нагадаю, що все ж таки 458 випадків нововиявлених було зареєстровано, із них 8 серед дітей.
Торік в Україні набув чинності закон про подолання туберкульозу. Це вперше на законодавчому рівні визначено комплексний підхід до боротьби з хворобою, відзначає посадовець. Відтепер до цього залучаються не лише медики, а й державні установи, бізнес і громадськість.
І в цьому законі вперше на законодавчому рівні закріплено багатогалузевий міжсекторальний механізм боротьби з туберкульозом, що залучає до процесу не лише систему охорони здоров'я, тобто медиків, а й міністерства, відомства, парламентарів, бізнес, громадськість і таке інше. У нас при обласній військовій адміністрації теж створено координаційну раду, яка працює, і саме вона підкреслює те, що направлена на багатогалузеву міжсекторальну взаємодію, оскільки туди включені всі причетні до цієї соціальної проблеми керівники і напрямки.
Важливим аспектом профілактики залишається вакцинація, наголошує Володимир Клочко. Дітям щеплення роблять у перші 5 днів після народження.
Національний календар щеплень наш, він передбачає вакцинацію дитини на третьому-п'ятому дні від її народження. Але ж зразу хочу сказати, якщо з якихось причин це не відбулося, то до 2 місяців рекомендовано зробити таку вакцину, зробити імунізацію БЦЖ-вакциною вже за доглядом сімейного лікаря.
Вакцинація робиться один раз у житті та забезпечує високий рівень захисту. Якщо дитина не отримала щеплення вчасно, його можна зробити до 15 років після проби МАНТУ.
Якщо дитина не отримала щеплення у будь-якому віці, до 15 років можна йому зробити це щеплення за результатами проби МАНТУ. Якщо вона буде негативна, тоді дитину необхідно щепити. Чому це відбувається? Тому що людина і дитина, вона може інфікуватися у побуті, тобто не захворіти, але відпрацювати певний імунітет. Тому саме проба Манту і ставиться для того, щоб визначити, необхідно робити це щеплення чи ні.
Директор установи рекомендує дорослим щорічно проходити флюорографію для раннього виявлення туберкульозу, адже на початкових стадіях хвороба може протікати безсимптомно. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті trkmart.tv. Мінус дві ворожі гармати. У військово-морських силах України показали влучну роботу підрозділу безпілотних систем по позиціям окупантів на Кінбурнській косі. Нагадаємо, півострів був захоплений росіянами ще на початку повномасштабного вторгнення. Тому у ВМС наголошують, будуть бити до останнього окупанта на українській землі. Допоможемо захистити бійців Миколаївської 123-ї бригади від російських дронів. Військові тероборони, які зараз воюють на сході, просять підтримки у придбанні системи РЕП. Пристрій дозволить нашим захисникам виконувати бойові завдання із меншим ризиком, захищаючись від БПЛА, які цілодобово полюють на них. Сума збору – 160 тисяч гривень. Кошти збирають миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донатів на екрані. За підсумками збору має бути звіт. Підтримуємо наших миколаївських воїнів на передовій. Безпека та комфорт для дітей. У центральному районі Миколаєва тривають роботи з облаштування укриття в одному з навчальних закладів. Про це повідомив мер міста Олександр Сєнкевич на своїй сторінці у Фейсбуці, а також показав, як проходить ремонт. Він зазначив, що приміщення є заглибленим, наразі оновлюються стіни, підлога та стеля, проводиться вентиляція та нова проводка. Усі роботи виконуються відповідно до будівельних норм. Фінансування здійснюється з міського бюджету, проте Миколаїв додатково звертається до держави для отримання субвенції. За словами міського голови, укриття дозволить дітям повернутися до очного навчання. У Миколаєві продовжуються роботи з очищення акваторії Південного Бугу після розливу олії. Про це повідомили на сайті міськради. Нагадаємо, що 28 грудня 2024 року в Миколаєві стався витік олії внаслідок пошкодження резервуара уламками дрону. Сьогодні на п'ятому причалі розпочався новий етап робіт. Фахівці обробляють воду спеціальним сорбентом, який допомагає абсорбувати залишки забруднюючих речовин і прискорити очищення. Роботи виконуються відповідно до екологічних норм. У Миколаєві фахівці Миколаївелектротрансу розпочали ремонт трамвайних колій на розі вулиць Марка Кропивницького та Першої воєнної. Там виконують повну заміну рейкошпальної решітки для того, щоб рух на цій ділянці був комфортним. Як комунальники виконують ці роботи, а також коли планують завершити ремонт, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Щодня тисячі миколаївців користуються громадським транспортом, і трамваї є його невіддільною частиною. Однак для того, щоб забезпечити їхню безперебійну та безпечну роботу, необхідно постійно підтримувати інфраструктуру у належному стані. Так, поблизу парку «Народний сад» фахівці КП «Миколаївелектротранс» наразі проводять роботи з ремонту трамвайних колій та благоустрою території, аби миколаївці могли комфортно пересуватися по місту.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс», як і анонсувало раніше, почали роботи з продовження ремонту на вулиці Кропивницького біля парку «Народний сад». Це йде повна заміна рельсошпальної решітки, буде заміна двох стрілочних переводів. Перед цим тут свої роботи виконало комунальне підприємство «Миколаївводоканал», замінивши колектор. Тому ми зараз можемо приступити до ремонту.
Це дозволить зробити перехрестя більш комфортним для усіх учасників дорожнього руху, додає директор комунального підприємства Юрій Сметана.
Ці роботи є новими для нашого підприємства, оскільки ми будемо міняти два стрілочних переводи. Останніх 15 років вони в Миколаєві не проводилася заміна. Вони будуть встановлені на нові шпали полімерні, в них термін експлуатації 50 років. Зараз тут працює служба колії та автослужба підприємства.
Щодня на локації працює близько 10 фахівців для того, аби якнайшвидше поновити повноцінний рух електротранспорту.
Ми плануємо завершити ці роботи впродовж 2-3 місяців і прийти до благоустрою території. Паралельно з цим буде працювати департамент ЖКХ, який буде свою частину дорожнього полотна відновлювати.
На КП просять містян із розумінням поставитися до тимчасових незручностей, а також попереджають, у зв'язку з цим рух трамваю номер 3 на цій ділянці буде змінено. Транспорт курсуватиме від вулиці 10-та Воєнна через вулицю Марка Кропивницького до кінцевої зупинки Чорноморський суднобудівний завод по вулиці Захисників Миколаєва. А у зворотньому напрямку рух здійснюватиметься за маршрутом номер 11.
Так само, як і в попередні ділянки, ми стараємось максимально працювати і не обмежувати рух транспорту, тому зараз він обмежений частково. Слідкуйте за анонсами на нашій сторінці, на сторінці Миколаївської міської ради та також в телеграм-каналі Миколаївського міського голови за змінами в рухі транспорту.
А після завершення усіх робіт поблизу парку «Народний сад» комунальники планують розпочати ремонт трамвайних колій біля зоопарку. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «МАРТ».
Уряд виділив понад 5 мільярдів гривень на експериментальний проєкт з комплексного відновлення 5 населених пунктів. Серед них і село Посад-Покровське, що розташоване на межі Херсонщини та Миколаївщини. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України, повідомляє урядовий портал. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, ці кошти спрямують на ремонт та будівництво нового житла в громадах, а також відновлюватимуть тепло, газо- і водопостачання та соціальну інфраструктуру. Нагадаємо, Посад-Покровське було майже зруйноване у 2022 році, коли село знаходилося на лінії фронту.
У державній цифровій екосистемі з відновлення DREAM вже міститься 582 проєкти з відбудови Миколаївської області. Їх загальна сума реалізації складає понад 44,5 мільярда гривень. Такі дані опубліковані станом на 21 березня. Відзначимо, що наразі є майже 6 мільярдів гривень з необхідної суми. Найбільше проєктів з відновлення подано від Миколаївської громади, зокрема 288 пропозицій. І про погоду цієї суботи, 22 березня. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів температура коливатиметься від 1 до 15 градусів тепла. Вітер переважно південно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме 54%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо оновлення нової ділянки трамвайних колій у Миколаєві та наскільки це полегшить рух на цьому місці. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.